Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний виконав найбільше передач вперед серед гравців топ-5 чемпіонатів, повідомляє Data MB. У 23-річного українця 233 таких паси. На другому місці знаходиться Ерік Гарсія з Барселони – 231. На третьому Вірджил Ван Дейк з Ліверпуля – 220. Форвард «Динамо» Матвій Пономаренко встановив рекорд юнацької національної ліги U-19, зробивши дубль у виїзному матчі 11-го туру проти донецького «Шахтаря». Цей поєдинок закінчився з рахунком 3-2 на користь киян. Загальна кількість голів Пономаренка в турнірі досягла 46, включаючи 6 м'ячів, забитих за «Зорю» під час оренди у сезоні 2022-23. Таким чином він обійшов свого колишнього одноклубника Дмитрія Кримчаніна та став найкращим бомбардиром в історії чемпіонату U-19. Матвій уже четвертий сезон грає в юнацькій першості, провівши 77 матчів, 53 за «Динамо» та 24 за «Зорю». Головний тренер «Колоса» Руслан Костишин провів 100-й матч на чолі команди на найвищому рівні. 1 листопада його команда зіграла в нічию з Олександрією у рамках 11-го туру УПЛ. «Колос» має в активі 16 очок та посідає 7-ме місце у турнірній таблиці УПЛ станом на запис цього ролику. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення відсторонити головного тренера «Карпат» Владислава Лупашка на 2 матчі. Причина – масова бійка у поєдинку 10-го туру УПЛ між «Карпатами» та «Рухом». Як вказано на сайті УАФ, тренера покарали за навмисне залишення технічної зони з метою здійснення дії в провокативній манері. ФК «Карпати» зобов'язані сплатити 100 тисяч гривень та провести освітню лекцію тривалістю не менше 30 хвилин для футболістів та офіційних представників клубу. Своєю чергою «Рух» отримав обов'язок сплатити 75 тисяч гривень та провести аналогічну освітню лекцію для своїх гравців і офіційних осіб. Санкції були застосовані через провокаційні дії обох команд. Саме вони призвели до конфронтації на полі. Український тренер Олександр Заваров підписав контракт із вальхівцями. 64-річний Олександр приєднався до команди на посаду тренера-консультанта. Останнім місцем роботи Заварова було «Динамо», де він працював скаутом з 2018 по 2023 роки.
Український півзахисник кіпрського Аріса Лімасол Віктор Коваленко дебютував у складі нової команди. Футболіст вийшов на поле у матчі 9-го туру чемпіонату Кіпру проти Акрітаса. Цей поєдинок закінчився з рахунком 3-1 на користь команди українця. На 74-й хвилині він вийшов на заміну. Нагадаємо, Коваленко приєднався до команди 30 вересня на правах вільного агента. Його попереднім клубом був Емполі. Український нападник Дьора Олександр Пищур оформив дубль за 2 хвилини у матчі проти Піліша в 1/16 фіналу Кубка Угорщини. Команда українця розгромила суперника з рахунком 9-0. Пищур зіграв у 14-му матчі Дьора з початку сезону. Клуб українця підходив до протистояння з Пілішем після програшу від Кішварди в 11-му турі чемпіонату Угорщини. У цьому поєдинку нападник збірної України Ю-20 вийшов у старті та відзначився двічі за 2 хвилини. На 24-й хвилині після подачі з кутового українець відправив м'яч у лівий кут воріт. А за хвилину Олександр підібрав м'яч за межами штрафного майданчика та вибіг з ним на ворота, також пробивши у ліву дев'ятку 4-0. До кінця гри Дьор забив ще 5 голів, не пропустивши жодного м'яча. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін не пропустив у матчі 10-го туру чемпіонату Португалії проти Віторії Гімараєш. Українець відіграв на 0 у 10-му матчі у поточному сезоні. У 16 поєдинках в усіх турнірах він пропустив 10 голів. Анатолій не пропускає у третьому матчі чемпіонату поспіль. До цього йому це вдалося у матчах проти Порту 0-0 та Ароки 5-0. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк повернувся до тренувань після травми. 25 жовтня у матчі АПЛ проти Ліверпуля Єгор отримав травму і був замінений. Він пропустив матч Кубка Ліги проти Грімсбі. Ярмолюк вже навіть встиг потрапити у стартовий склад на поєдинок проти Крістал Пелас у матчі АПЛ. Також Єгор увійшов у число претендентів на звання найкращого гравця жовтня у команді. Головний тренер Ноттінгема Форест Шон Дайч оголосив, що Олександр Зінченко через травму вибув надовго. Цитата: «На Зінченка поки що ми не можемо розраховувати. На жаль, він вибув надовше, ніж ми спершу думали», сказав головний тренер. Українець пропустив нещодавний поєдинок Ноттінгема Форест проти Манчестера Юнайтед у матчі АПЛ. Український нападник Роми Артем Довбик може перейти в Мілан в зимове трансферне вікно, повідомляє Мілан Репортс. Італійські клуби планують зустріч з метою організації обміну Довбика на Сантьяго Хіменеса. Раніше Рома хотіла придбати 24-річного мексиканця, але тепер може повернутися до варіанту з обміном. Цього сезону Довбик забив 2 голи та віддав один асист в 11 матчах на клубному рівні.
Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що Олександрія звернулася до ФІФА через несплату за трансфер Жуана Безери до єгипетського Замалеку. Цитата: «Олександрія подала позов до ФІФА на єгиптян, тому що жодного цента, ні фунта, ні стерлінга, нічого не зайшло, ні євродолара, нічого. Тому що ну так єгиптяни взяли гравця, який за них уже 3 місяці бігає, а назад нічого», сказав Бурбас. Нагадаємо, Безерра перейшов до Замалека у серпні 2025 року за 1 мільйон 800 тисяч євро плюс бонуси. На перегляд в «Динамо» прибув центральний захисник Калоджа Дія, повідомляє «Динамо Київ UA». Очікується, що гравець почне тренуватися з «Динамо U-19», і якщо зможе себе зарекомендувати належним чином, то на період паузи в листопаді на матчі збірних буде залучений до першої команди. Дія виступає за конголезький клуб «Селесте». На його рахунку 4 матчі за збірну Конго U-20. Під час створення цього відео ми користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Усе, про що говорить світ спорту. Посилання в описі до цього відео. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією щодо майбутнього головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Цитата: «Я вважаю, що завжди кожен нормальний клуб повинен бути готовий до зміни тренера, повинен мати запасні варіанти. І я вважаю, що абсолютно нормально, коли у клубі розглядаються, проговорюються запасні варіанти, продумуються. І в «Динамо» вони зараз проговорюються, продумуються і проаналізовуються. Це не означає, що «Динамо» готується звільняти Шовковського. Ні, зовсім ні. Ні з ким керівники «Динамо» не вступали, нікого не запрошували. Керівництво зараз просто аналізує і все, не більше. Принаймні так стверджують мої джерела», сказав Вацко. В українській прем'єр-лізі вже стартував 11-й тур. Центральним матчем цього туру стане протистояння у Львові між «Шахтарем» та «Динамо». Для команд це буде друга гра поспіль за тиждень. Центральна гра туру розпочнеться вже сьогодні, 2 листопада о 18:00 на арені Львів. Нагадаємо, у матчі 1/8 фіналу Кубка України, який пройшов 29 жовтня, «Динамо» здобуло вольову перемогу 2-1, перервавши серію без перемог у класичному, яка тривала з квітня 2021 року. Після 10 турів «Шахтар» має 21 очко і лідирує. В активі «Динамо» та ЛНЗ по 20 балів, кияни другі. Покаже цю гру в прямому ефірі УПЛ ТБ, який транслюється на OTT-платформах Мегого, Сетанта Спортс, Київстар ТБ та інших. Також безкоштовна трансляція цього поєдинку буде доступна у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтеся прямо зараз і дивіться матч класичного разом з нами безкоштовно. Посилання на трансляцію в нашому телеграм-каналі з'явиться перед початком гри. Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі до цього відео. Приємного перегляду!